Мир в нашому світі є прекрасні речі, такі як кордони та межі. І це дуже чудово, і ми можемо це бачити в таких простих речах, як дорога, як дорожній рух. У нас скрізь є розмітка, є там світофори, пішохідні переходи, знаки. Це все потрібно для того, щоб люди, учасники дорожнього руху, пасажири, водії, вони могли е, можливість передвигатися в безпеці, щоб не було аварій, щоб ніхто не загинув. Це все зроблено для того, щоб людина була в безпеці. Так само батьки, коли вони вчать своїх дітей, коли нас вчили наші батьки, вони казали: не бери гостро, там, не біжи з гострим, не суй руки в розетку або в гарячу воду. Це вони робили це, тому що вони нас не любили? Ні. Це тому, що вони навпаки любили нас і переживали за нас. Вони поставили оці кордони для того, щоб нам жилося в безпеці. Так само і Господь Бог, Він дав кордони усьому на світі. Ми чітко розуміємо, що є день, є ніч, є кордон. Ми чітко розуміємо, що сіяння і жатва не прекратяться. Якщо ми сіємо картоплю, звідти виросте картопля, ніякі не ананаси. Ми чітко розуміємо, що Господь, Він оприділив кордон, що рослина є рослиною, тварина є твариною, людина є людиною. Але із-за того, що людина, вона нарушує ці кордони, вона вже живе не так, як Господь приділив, що ми є діти Божі, а ми живемо ще хуже, ніж тварини. Господь каже, за нарушення границь буде наказання, і воно вже було в нас в світі. Ми це бачимо в такому прикладі, як потоп. Це коли люди, вони перейшли всі межі, усі кордони, в кожне время, в усе время, усі мислі в голові у людей були сплошное зло. Це було сплошний плоть, безумие, разврат, похоть, і Господь воскорбел в серці своєму. Наскільки це страшно, що люди, вони перейшли кордони. Це було, коли був потоп, це було, коли сатана перший возгордився, він перейшов кордони, і Бог його вишвернув просто із рая. Все, Господь не став це терпіти і не став казати, що а та ладно, нічого страшного, ти ж в мене віриш, і все нормально. Так само і нинішні віруючі. Дуже цікаві люди. Живемо повністю стандартами цього світу, але при цьому, ну я ж вірю в Бога, але ти перетинаєш усі кордони Слова Божого, які Господь поставив. І ти думаєш, що Бог скаже нічого страшного? Ні, Бог так не скаже. За нарушення є наказання. І якщо сьогодні ми не хочемо, щоб ми понесли наказання в своєму житті за те, що нарушаємо Божі кордони, нам треба їх знати. Якщо ти не знаєш, ти по-любому нарушиш, ти ж не знаєш, що треба робити. Якщо ти не вивчаєш Слово Боже, нарушить буде без проблем. А якщо ти вивчаєш, то ти хоча б будеш знати, що треба робити для того, щоб не нарушити, а наоборот, будь в милості Божій і трудитися як дитина Божа. Ми приглашаємо тебе в нашу церкву вивчати Слово Боже разом.